За наказом Трампа, новітній авіаносець Сполучених Штатів прибув до Карибського басейну, посилюючи напруженість у відносинах із Венесуелою. Американський авіаносець Джеральд Форд з кораблями супротиву прибув у район країн Латинської Америки і посилив тим самим напруженість США у регіоні.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент Дональд Трамп віддав наказ про розгортання Джеральд Форд у жовтні на додаток до восьми військових кораблів, атомного підводного човна і літаків еф тридцять п'ять, які вже перебувають у Карибському басейні, пише видання. Це судно введено в експлуатацію в дві тисячі сімнадцятому році, є найновішим авіаносцем Сполучених Штатів і найбільшим у світі, а на борту за бойовим розкладом перебувають понад п'ять тисяч моряків. Своєю чергою, допоміжні кораблі Джеральд Форд, ракетний крейсер класу Тікондерога Нормандія, ракетні есмінці класу Арлі Бьорк, Томас Гарднер, Рамаш, Карні та Рузвельт, оснащені системами протиповітряної, протикорабельної та протичовнової оборони. У Пентагоні підтвердили прибуття Джеральд Форд до Карибського басейну і заявили, що такий захід допоможе присікти незаконний обіг наркотиків, послабити і ліквідувати транснаціональні злочинні організації. Американські військові наразі завдали щонайменше дев'ятнадцять ударів по суднах, підозрюваних у перевезенні наркотиків у Карибському морі та біля Тихоокеанського узбережжя Латинської Америки, унаслідок чого загинули щонайменше сімдесят шість осіб, пише Reuters. Раніше одинадцятого листопада Reuters повідомило з посиланням на джерела, які знайомі з плануванням і відповідними документами, що у Венесуелі почали роздавати стару зброю та обладнання, зокрема російського виробництва. Влада планує організувати партизанський опір або посіяти хаос у разі вторгнення Сполучених Штатів. третього листопада Трамп зробив неоднозначні заяви щодо можливого втручання Сполучених Штатів у ситуацію у Венесуелі. У коментарі для телеканалу Сі Бі Ес він запевняв, що не очікує на війну, однак переконаний, що дні диктатора Ніколаса Мадура на посаді лічені. восьмого серпня Міністерство юстиції та Державний департамент Сполучених Штатів оголосили винагороду у розмірі п'ятдесят мільйонів доларів за інформацію, яка призведе до арешту венесуельського диктатора. Мадура звинувачують у міжнародній наркоторгівлі, корупції та грубих порушеннях прав людини.